Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова сухарниця або цукерничка Великодня з такими кроличками у мене вийшла. Це була така заготовочка з ламінованого Д В П, вона трішечки йшла по знижці. Ви бачите, тут відломана така штучка, але то мені не заважає. Я її тут розібрала і посадила на клей дракон. От. І далі це все між собою гарненько стиснула і висушила, От. Щоб вона в мене добре тут трималася. Далі я підібрала тут серветочки ось такі, фонова така, в такий горошок, і ось такі кролики. Частину відрізала, частинку я тут пообривала ці серветочки, краєчки, щоб гарно лягли мені тут. Трішечки підшкурила це ламіноване Д В П, вирішила, що так, може, воно краще ляже. Хоча воно і так добре лягає, в принципі, на цей, на цю поверхню ці серветочки. І <clears throat> на клей П В А я наклеїла серветки кроликів. От, з двох боків протилежних. От, а на другі протилежні сторони наклеїла ось цей горошок. От, вони якраз тут підходять такі весняні мотиви. От. Наклеїла, висушила, звісно. Після просушечки це все полакувала і залишки серветочки вишкурила. Далі роблю фігурки. Ось такий молдик я робила сама з силікону, з таких магнітиків кроликів. От. Як робити молди з силікону, в мене є відео. Запрошую до перегляду. І ось такі чудові кролики. Бачите, вони якраз підходять навіть під розміру під, ті, під тих кроликів, які в нас на серветочках. Тут такий хлопчик і дівчинка у мене, ці кролики. От. І підклеюю їх на ось ці горошки на клей дракон. І, звісно, чекаю, щоб це все підсохло. Вибачте за такий голос, я трішечки тут Простудилася, підстигла, у нас дуже холодно, ні світла, ні тепла. Отут сижу під каміном, бачите, ще зробила оці боковиночки за допомогою ось таких двох молдиків. Ці боковинки прикрасила ребра цієї сухарнички. От. Закрила там ось ці з'єднання, так би мовити. От. Теж це все підклеюю на клей дракон, ось так посередині, ось цю напівнамистинки. От, а е, тут по цих боковиночки закриваю ось такими квіточками. Такий молдик з квіточками. Молдик крахмалом зверху присипаю, щоб краще було виймати цю глинку звідси. От. І ось так це виглядає гарненько. Знову, звісно, це все має в нас дуже-дуже добре висохнути. Ця глинка повинно все висохнути, взятися добре до нашої е, цієї сухарнички. Далі я що хочу прикрасити цю сухарничку, звісно, у мене така ідея виникла наробити багато-багато квіточок. У мене такий є молдик з квіточками, там ромашки і так далі. І е, хочу я прикрасити цю сухарничку, цю цукерничку е, такими квіточками, також з цієї глини. От. Тут, бачите, квіточки коло цих кроликах на серветочках, і я вирішила зробити таку весняну-весняну роботу. От. Отак це поки що виглядає, підсихає в мене все це. От. І далі <clears throat> а я вже наробила, бачите, ось цих квіточок, попідклеювала на одну сторону, на другу. Ось тепер буду сюди підклеювати. Я їх роблю багатенько, різного розміру. Ось крахмальчиком тут під Підсипаю цей молдик і глиною ось цею, це самозатвердіваюча маса Джові легенька, і я її ось тут <clears throat> підкидаємо дрова в наш камін, щоб було тепло. І тут далі роблю ось ці квіточки різних розмірів. І буду їх так само підклеювати на свою цю, <clears throat> на цю цукерницю, на клей дракон. Клей дракон дуже добре тримає цю глинку. От, і дуже швиденько її е, схвачуєш швиденько. Не треба, як з П В А, не треба дуже довго чекати. І ось так от я клею ці <clears throat> квіточки. Ось як виглядає моя квіткова галявинка. Ось тут також наклеїла. З цієї сторони такі в мене квіткові галявини. Ще я, бачите, тут уже вечір, світла немає, наклеїла ще ось таку напівнамистинки маленькі, там понизу і зверху, ось тут, де з'єднання, додала ці квіточки. От. Бачите, ось так це тепер виглядає. Тепер це залишаю повністю на просушечку, щоб це все дуже добре у мене висохло. Ще я що зробила, ось тут фон такою блакитною фарбою, спонжичком ще додала блакитний фон. Там ці мої <clears throat> серветочка, де ці кролики. От. Далі підсохло воно мені це все за ніч, і я починаю це все розфарбовувати. Різними кольорами розфарбовую свої квіточки. <clears throat> От. Єдине, що я не буду розфарбовувати, це ось ці квіточки і напівнамистини. Я їх в намистинки, я їх вирішила, оці на боковушках, я їх вирішила залишити такими от кольору ось цієї глини. От вона дуже цікавий колір в неї, і мені здається, що воно сюди дуже гарно підходить. От, ось так я тут це все порозмальовувала. Далі контуром жовтеньким. Тут, він, бачите, у мене там тріснутий, я пензликом достаю, поробила всі серединочки от в цих квіточках. Далі ще білим контуром, там, де в мене ось ці кролики, бачите, ще додала білий контур на вербичку, цю, що він котики, вербичка, що він тримає, ці зайчики. Полакувала, просушила. Далі я ось ці пристарюю цю глинку на боковиночках. Фарбою чорною ось так заливаю і зразу ганчірочкою м'якенькою протираю. Фарба залишається в тих всіх серединочках. От. І так будуть виглядати ці більш яскравими ось ці боковинки. Де виділятися будуть ці намистиночки і ці квіточки. Так, далі, звісно, це сушимо. І тепер ось так це виглядає гарно. Така весела галявина. І тепер я лакую ще раз це все. Як ви можете бачити, я середини не торкаюся, середини цього, цієї заготовочки. Там у мене зовсім другий план на ту серединку. Тут тільки поверху проходжуся ще раз цим лаком по цих всіх поверхушечках і по цих всіх боковинках, по глині цій. Сушу знову це все дуже добре. А ось цю середину я проходжуся кавою. Дуже добре брати розчинну каву, таку густий робити розчин і проходитися. У мене, на жаль, нема. Це я зварила таку каву густеньку і проходжуся. Тут я з проміжною просушкою чотири рази пройшлася цією кавою. Це я зробила для того, щоб можна було сюди, в цю серединку, класти цукерки або печенюшечки без обгорточок. Тобто це така кавова серединка, вона екологічна і можна туди класти все це без обгорточок. І ось так виглядає моя робота. Дякую за те, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!